Миру Божого вам, нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Сьогодні хотіла поговорити на таку тему, чи можна віруючим пити алкоголь, що про це говорить Біблія. Ісус є глава церкви, а церква – його тіло. Якщо глава не п'є алкоголь, то як його може пити тіло? Аж ніяк. І Біблія нам чітко показує, що відбувалося з тими людьми, які пили алкоголь. Алкоголь, він є результатом всіх проблем. Крадіжки, вбивства, насильства, розпусти. І, знаєте, алкоголь, він приносить біль, він людям дурманить мізки. Потім і думки приходять нечисті, і вчинки безумні. Алкоголь – це перший крок до гріху. Він приводить до сорому та приниження. Він відводить людину від Бога, від істини. Якби віруючі люди, які поставлені в церкві Богом, в тому дурмані, в якому знаходились би під алкоголем, що б вони могли навчити людей? До чого люди б прийшли? Звісно, що не до Бога. Також багато людей кажуть, що в Біблії пишеться, що можна пити, тільки небагато, да? Тільки це не так. Люди просто вибирають з Біблії рядки Писання, які їм підходять, щоб виправдати свій вчинок та гріх, а далі не продовжують читати. Пити не можна, і це брехня, коли так говорять. Випивка і наповнення Святим Духом несумісні. Приймати вино можна тільки в двох випадках. Це коли вечеря Господня, вино і хліб, коли відбувається причастя святе, коли згадується Ісуса за Його жертву на хресті. Також в медичних цілях, і то в малій, в малій кількості. Все решта – це вже іде гріх. Амінь.